Діти, перед тим, як будемо вчити пісню «Ой, заграйте, дударики», я хочу вас познайомити із деякими словами, що зустрінуться у пісні. А спочатку текст. Ой, заграйте, дударики, молоді гуцули, так, щоб танець увиванець полонини чули. Ой, заграйте, дударики, на дудках кленових, як приємно танцювати в кептариках нових. Ой, заграйте, дударики, а ми заспіваєм, хай злітає наша пісня та над нашим краєм. А тепер розберемо слова. Ви знаєте, що у нас на Україні на заході є величезні гори, які називаються Карпати. Там проживають люди, яких часто називають гуцули. Між горами в низині є полонини. Це площа без лісу, де пасуться вівці та косять траву. Ще зустрічається слово кептарик. Це безрукавий хутряний кожушок, який носять чоловіки, жінки і діти. Танець увиванець танцюють, тримаючись один за одного, не розриваючи ланцюжок. І тільки в Карпатах можна зустріти великий духовий інструмент, який називається трембіта. Тож в добрий час вчимо пісню «Ой, заграйте, дударики».